Критикою опонентів давайте подивимося так, починаючи з того, що ні один ще депутат із партії регіонів не перебіг ні в іншу партію, ні в іншу фракцію. Це один аргумент. Другий аргумент, то, що навіть опонент сьогодні був в одній партії в Батьківщині, той в нашій Україні, сьогодні там в Ударі, і всі, вроді всі разом, але чомусь не разом. Тому що Ющенко сьогодні організовує свою опозиційну силу, а наші опоненти сьогодні мають те, що ми бачимо. А потім брати за основу критики закон про мови, я вам скажу, що не всі в регіонах, напевно, десь підтримують і одобрюють це. Ми також маємо свою позицію. І я також українець, і також розмовляю, всі мої родини, всі розмовляють на українській мові, але питання не в тому, на якій мові ти розмовляєш, питання в тому, на якій мові ти думаєш. І що ти робиш як українець, як патріот своєї країни. А от я взяв закон про мови і переглянув. Я вам скажу, що зрозуміло, що є визначено, що його треба доопрацьовувати і багато всяких робити по ньому змін. Це не значить, що вже вороги, може, да, може окремі там політики сьогодні і помиляються, але це не значить, що ми сьогодні маємо в тому корні робити з України ворогів. Я думаю, що критика опозиціонерів буде в тому, що зроблено. Що зроблено за 5 років правління попередника Ющенка, що зроблено за 2 роки сьогодні у Львові депутатським корпусом, який сьогодні кричить, що от влада, влада, а 2 роки сьогодні обласна рада має опозиційну, як вони рахують, більшість, і приймають програми, і бюджети, і фінансування, і все інше. Тому критики є достатньо, якщо буде в цьому потреба, ну то ми це будемо використовувати.